Святої Євангелії, мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Луки Святої Євангелії читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважними. Одного разу пішов Ісус до міста, що зветься Наїн, і з ним йшло багато учеників його, і безліч народу, коли ж вони підійшли до воріт міста. Саме виносили померлого єдиного сина у матері, а вона була вдовою, і чимало народу йшло з нею з міста. Побачивши, Господь змилосердився над нею, сказав до неї: не плач. Та й, підійшовши, доторкнувся до мар, і ті, що несли, зупинилися. І він сказав їм, сказав він: юначе, кажу тобі, устань. І мертвий сів і підвівся, і почав говорити. І віддав його Ісус матері його, і всіх охопив страх, і славили Бога, кажучи: великий пророк постав між, між нами, Бог навідався до народу свого.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Людей Твоїх і благослови насліддя Твоє.